Куранты бьют, пора за стол, вовсю салюты за окном.
И до утра не гаснет свет.
По трубе не стучит сосед. Родня вся тут, и теща здесь, и всем нальет веселый тесть.
Как хорошо и нет забот, елки-палки, это ж Новый год. Снегом серебристым эта ночь искрится. С Новым годом, радость на лицах, самый лучший повод вместе веселиться.
Главное утром не проснуться лицом в оливье.
Снегом серебристым эта ночь искрится. С Новым годом, радость на лицах, самый лучший повод вместе веселиться.
А по телеку старые фильмы и сам господин президент. Сколько людей не спят в эту ночь, и повод не работа, ведь повод не любовь. Просто все празднуют вместе с нами. Не остановить нас японским цунами. Холод не помеха суровым ребятам, строителям, водителям, шахтерам, комбатам, всем неадекватам, элитным, престижным, эми-эмигрантам от Москвы до Парижа. А группа MMDANCE устроит вам пати в салонах, офисах, банях, на хате. Нас заждались Донбасс и Одесса, и даже крымчане, у них своя фиеста. Для тех, кто сейчас сидит перед экраном, для тех, кто пускает слюну под диваном, для самых стойких и самых вялых, с Новым годом вас, елы-палы!
Снегом серебристым эта ночь искрится. С Новым годом, радость на лицах, самый лучший повод вместе веселиться.
Главное утром не проснуться лицом в оливье.
Снегом серебристым эта ночь искрится. С Новым годом, радость на лицах, самый лучший повод вместе веселиться.
А по телеку старые фильмы и сам господин президент. Оливьешку ложим в рот и с икрою бутерброд. Оливьешку ложим в рот и с икрою бутерброд. Винегрет пускаем в ход, наливаем всем компот. Выпивать не забываем. Здравствуй, Новый год!
Весь город с ночи до зари бенгальским огоньком горит, и до того тепло внутри.
Что хочется от счастья прыгать. Раз, два, три!
Снегом серебристым эта ночь искрится. С Новым годом, радость на Самый лучший повод вместе веселиться.
Главное утром не проснуться лицом в оливье.
Снегом серебристым эта ночь искрится. С Новым годом, радость на лицах. Самый лучший повод вместе веселиться.
А по телеку старые фильмы и сам господин президент.
Що ж, я думаю, що після такої запальної композиції навіть ті, хто ще у ліжку був, остаточно прокинулися. Вітайте в ранковому Espresso гурт ем ем.
Супер, я точно прокинулася.
І я.
Не знаю, як ти, а я точно.
У мене всі сусіди під баян прокидаються, які живуть в...
И засыпают под баян.
Дівчата, ну я... А як ви відчуваєте, от останні півроку, коли у вас змінився дещо склад гурту, стало веселіше?
Пощастило твоїм сусідам.
А ну, дівчата, скажіть.
А
Стало, вы знаете, как-то комфортнее, вот я скажу. Почувствовалось настоящее мужское плечо. Он дает нам развитие, помогает нам развиваться.
Справжнє ялинкове зелене плече. <laughs> Так, чоловіче.
Да.
Воно качається, я просто лю- лівою рукою тягаю міха, і воно...
Мы теперь э, с музыкой по жизни везде.
це Женя, я так розумію, теж, ну, так би, так би мовити, запровадив цей рожевий баян, так, у ваш гурт. Тобто, можна сказати, ще один соліст.
Да, это теперь у нас новый
І не тільки баян, у нас буде скоро багато різних інструментів, е, якби використовуватися в наших піснях.
и тоже розового цвета.
Клас.
Всі будуть рожевого кольору.
Ну, з огляду, з огляду на ваші костюми, я так розумію, що ви вже підготувалися дуже добряче до новорічних свят.
Так.
Взагалі, а, і з огляду на ваш настрій і музику, на музичне наповнення концертів, напевно, чимало, так? Ці свята.
Звичайно, ми в процесі, от і сьогодні їдемо, і завтра у нас корпоратив двадцять восьмого числа, Новий рік, ну і вже були, вони почалися вже десь п'ятнадцятого, так стабільно.
Ну, от існуєте з дві тисячі дванадцятого року, взагалі-то географія концертів поки що Україна, чи виїжджаєте кудись і далі?
В Украине, но были вот недавно в Питере, выступали на Хануке, на еврейском празднике
Угу.
Ой, як, як вас там сприйняли?
света.
Дуже добре.
З баяном.
Було сім тисяч, був сімитисячний зал, багато артистів виступало. Віра Брежнєва, Басков, е, хто там був ще?
Та Натали, Родригес, все были.
Наталі. Коротше, був зборний великий концерт. Нас дуже добре прийняли, і ми дуже раді, що Росія також нас якби підтримує.
Мы первый раз услышали, как Женя свободно может разговаривать на русском языке. <laughs> Потому что мы привыкли, что он постоянно.
Я зроблю невеличке уточнення, можливо, хтось з глядачів ще не прокинувся і не зрозумів, з ким ми спілкуємося. Є така пісня «Потому що я Бетмен». Можна награти буквально кілька рядків?
Давайте!
Давай!
Давай, дівчата, понеслась. Потому что я Бэтмен, воу-воу, потому что я Бэтмен, yeah-yeah, потому что я Бэтмен, воу.
Человек, летучая мышь.
Так от, як би ви означили е, самі сві, свою стилістику виконання, тобто в якому жанрі ви працюєте? Я б назвав це якийсь такий, знаєте, розважальний гротеск, чи ні?
Ну вот у нас нет какого-то такого одно- одного стиля. У нас как бы называют, наверное, многие, что это попса, но мне кажется, что
Я б одним словом наз- назвав би наш е, жанр позитивний. От.
На приколе, на
неординарно.
На приколі, жанр на приколі, да.
приколе, вот.
Потому що на приколі, да.
На приколі, експериментатори. Тобто, я так думаю, що ви ще просто, можливо, не знайшли те, що вам найбільше подобається, тому, так мовити, лавіюєте.
Ну якби зараз гурт взяв таке нове дихання, і ми зараз намагаємося щось.
А от цікаво, на жаль, нам з Оленою не доводилось побувати ще на вашому концерті, думаю, запросите.
Ми вас запрошуємо.
А, не думали ви розширити якось ваш склад, щоб було, знаєте, вас і так, в принципі, багато, якби було ще більше, було б ще класніше.
Уже. Дивіться.
Знаете, мы репетируем постоянно с музыкальным бендом, и у нас сколько у нас? Четыре еще музыканта помимо нас.
Четыре.
Когда мы даем концерты, они э, наше музыкальное сопровождение.
Акомпанують нам.
Это наша команда, да, плюс еще...
Плюс балет буває беремо з собою, ну, якби, щоб
Так.
То есть нас на сцене, можно сказать, так, человек пятнадцать получается.
шоу було.
О, нічого собі, нормально.
Ну, по-різному, в залежності від корпоративу там, чи що це, ну, да, як хоче замовник.
В зависимости от того, да, чего люди хотят.
А хто шиє костюми вам такі оригінальні?
Ну, расшивали мы сами,
Угу.
І придумуємо ми
правда, вот, вот этими вот
Власноруч?
самі.
ручками.
Що, серйозно? А хто ялинку прикрашав?
Серьезно, могу, могу даже <laughs> перекреститься.
Ялинку дівчата прикрашали, да, я правда, так мені жарко стало, але вони...
Правда, уже их осталось мало.
Вона трошечки осипається, якби.
Идея была наша, мы нарисовали, дали задание дизайнеру, и он воплотил это в реальность. Правда, он сказал, что он эти камушки все обклеивать не будет, поэтому пришлось нам.
Пришлось нам.
Ні, ну супер, дуже класно, позитивно насправді. Ми вам бажаємо і надалі працювати, і творити, і приходити до нас іще. У вас є унікальна можливість привітати усіх наших телеглядачів, ваших шанувальників з Новим роком, будь ласка.
Ну, по-перше, ми вас е, вітаємо з наступаючими святами.
Туди.
І з Новим роком, з наступаючим Новим роком, країна! І з усіми новорічними святами.
Гурт MMDANCE! В ранковому Espresso.
І саме головне, саме головне, це вранці не прокинутися обличчям в олів'є. <laughs>
Це точно.
Дякуємо вам. Ми спершу змушені передати слово Ангеліні Моняк, щоб дізнатися, що...
Не змушення, а із задоволенням дізнаємося про прогноз погоди.